З mono ви можете слідкувати за фінансами своєї компанії прямо з мобільного телефону. Мене звати Марта, і я розповім про те, як mono може бути вашим помічником в управлінні бізнесом. Після відкриття рахунку юридичної особи у monobank вам не потрібно скачувати ніякі додаткові застосунки. Ви просто заходите у свій звичний застосунок monobank, а ваша компанія вже там. Ви зможете швидко переключатися між вашою особистою карткою, рахунком юридичної особи і навіть рахунком ФОП, якщо він у вас є, звичайно. Тепер про те, що взагалі є всередині. По-перше, у вас під рукою завжди актуальний стан рахунку вашої компанії, щоб знати, а скільки взагалі є грошей. А одразу під ним депозитна ставка. Саме стільки відсотків річних заробляють ваші гроші на рахунку для вас. Приємно, коли робити нічого не потрібно, а відсотки капають. Під балансом останні операції по рахунку. Їх можна прогортати або ж скористатись пошуком, якщо потрібно знайти якусь конкретну операцію. Далі розділ платежі. Тут їх можна створити, підписати і відправити. Для створення платежу є два способи. Перший через поле введення реквізитів, другий зі списку контактів. Для цього оберіть потрібний контакт, перейдіть в нього та натисніть «Створити платіж». Далі введіть потрібну суму та призначення платежу. Окремо скажу, що є ще один спосіб створення платежу через розділ «Рахунки та останні операції». Відкривши операції, можна повторити платіж по тому ж контрагенту. В платежах окремо є ті, що виділені статусом на підпис. Вони були попередньо підготовлені і чекають свого часу. Підготувати платіж можна з веб-кабінету. Тобто бухгалтер може створити такий підготовлений платіж, а директор у будь-який зручний йому час підписати прямо з застосунку mono. Або ця штука також знадобиться, коли ви знаєте, що платіж потрібно відправити у конкретний час, а ви будете вже не за комп'ютером. На вкладці «Ще» розміщене найцінніше, що є у кожній компанії – це команда. Тут можна переглянути список людей, що мають доступ до рахунку, а директор може керувати цим доступом, додавати чи видаляти працівників. Перейшовши у довідки, можна сформувати і скачати три документи.
На момент запису цього відео ви справді могли скачати лише три довідки, але ми продовжуємо працювати, тому для вашої зручності зараз можна скачати набагато більше довідок, і весь список ви бачите зараз на екрані.
З усіма запитаннями по рахунку, по застосунку чи будь-якими іншими, що стосуються вашої компанії і mono, завжди допоможе наша підтримка. І прямо звідси їм можна написати. Тож тепер ви знаєте, як з mono можна слідкувати за фінансами вашої компанії прямо з мобільного телефону.